Для того, щоб капуста після того, як закваситься, була білосніжною та хрумкою, не додавайте в неї нічого, крім солі. Нашаткуйте капусту будь-яким зручним для вас методом. На кожен кілограм додайте 25 грамів солі. Більше нічого додавати не треба. Перемішую капусту, щоб добре розподілити всю сіль. Жамкаю руками, але не в кашу. Жамкаю настільки, щоб капуста пустила достатню кількість соку. Дуже зручно квасити в ось таких пластикових відерцях, воно у мене на 3 літри, і я туди закладаю 2,5 кг капусти. Так сік під час бродіння не буде витікати через верх. Капусту добре втрамбовую. Зверху кладу тарілку, ставлю гніт і залишаю на 3 дні при кімнатній температурі. Кожного дня дерев'яною паличкою роблю проколи, випускаючи пузирики повітря. Якщо у вас в квартирі тепло, то за 3 дні капуста прокваситься. А якщо вам вже так хочеться бачити моркву разом з капустою, то натріть трохи моркви при подачі. Додайте олії, цибулі, перемішайте та смакуйте. Протушкуйте таку капусту, наліпіть з нею вареників або спечіть смачних пиріжків, а залишки зберігайте у холодильнику.